Забувайтеся на пару
Ноги вверх. Ми такі будемо всі, знаєш, всі.
Та можемо вирушати. Поки що відпочиваємо.
Там не верещать, то все нормально.
Що, даємо трішки вперед разом, попробуємо як це. Ай. І раз, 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 і раз. Добре, можемо відпочивати. Відпочиваємо.
А коли відпочиваємо, то де оце
Ну, я буду казати.
Вода холодна, я не знаю, мене
А ми вже зрозуміємо.
Що, грибе?
Я мастер спорту, якому шістнадцять років.
Та який майстер спорту, господи? Поїхали. Ні, ну що ж, він нам нічого не каже.
Ну, якщо хочете, можете веслувати.
Ні, то наш втомимося.
Ні, нам треба однаково.
Ай, перегнав! Ми втомимося.
Хай веслують, Саша, що ти втомився?
Поглотай пи! Нюхай хмари! Так, щось
Як вас звати?
Саша.
руля.
Саша. Ага, я.
Але, блядь, синхронно ми валимо. Боже, синхронно сюди! Право руля, бачу нас заносить, щоб ви не бачили.
Дивися, ми резерв, ми резерв, спокійно так.
О, тепер відпочиваю.
Давайте наш кораблик назвемо Титаніком.
Ні!
Чого?
Ти не будеш наш Ді Капріо.
Ой, мамка, мамка. Дівчата, нічого не робіть.
Давай, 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 давай.
А що ви, що ви?
Ми зараз повернемо.
Давайте разом назад дамо, назад, від себе, від себе назад. Оп. Оп. Ай, не, не брязкайтеся.
А я думаю, що їх крутило, зараз ми вивернемося.
Ми зараз розвернемося.
Сіли.
Що, що ви наробили? А ті теж щось там, бляха, боляче.
Ай-яй-яй-яй. Чуєш, жіночки, осторожно. Вау!
Що ви крутите? Що, тепер не
Давай, гриби та сторона,
Давайте разом вперед дамо.
Ну ви кажіть, тікайте, що ви там, так?
<laughs>
Ді Капріо, Леонардо.
І раз. І раз.
Якщо ви фірму не потопили, то й лодку не потопимо.
І раз. І раз. І раз.
Ви за скільки років не потопили? Ну, ну, бля, до нашу треба. Вона не гребе. Так, Саша, кажіть, що делать?
Разом вперед, активно, активно вперед потрібно.
Ну, ти не так, та він болото.
Я що, не, не гребе?
Вперед, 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 вперед. Вперед, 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 вперед. Активно, активно, вперед, вперед, всі разом. Вперед, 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 вперед. П'ять.
Що робити?
Давайте двоє чоловіка всі спереду перейдуть на правий борт.
На правий борт. І що?
Добре, по місцям, по місцям, по місцям.
Давай ми поможемо, що?
Я зараз все зроблю. Треба сфотографуватися.
Ракета, в нас є сигнальні ракети.
Ви що робите?
Ну, в чат G P T питаєте, що робити?
Я почекай, не роби.
Так, ми не там.
Заскакуй в лод!
Ні, Леонардо вас не лишає.
Леонардо нас не лишить.
Добре, добре. Да.
Ні, а. Що, ну давай на цей. Все? Але дівчата гребем на Аліну і на Сашу.
Зараз бо я застряг.
Що?
Оп, є!
Коли не бачиш, куди пливеш.
Ой, зараз, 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 зараз. Неймовірно. Дівчата, ти гребеш, Сашка, ти гребеш. Аліна, а ми маємо повторити за вами. Все одно.
Ви купатись будете, вода дуже тепла.
Ні, не буду купати. Греб назад. Зараз.
О! Так, розворот.
Розворот.
Поліцейський.
Все, а тепер уже активно наша сторона.
Давайте разом вперед. І раз. І раз. І раз. І раз.
Хоч щось нормально. Ну то так не
Ну це поки що було все квіточки, а далі починається гірше.
поняли.
Далі.
Гриби, йолки, що там?
Бачиш, піпець.
Активно гребе. Активно гребе.
Вон поворот, бачиш?
Давайте і раз.
Ну ти поняли, що тут горох це завжди, а не радаль.
І раз.
Короче, знаєте що? Ну, вони вже бачите де?
Дивися, ну ці ці, а, наші застряли.
Ні, наші всі ви як має. Кого такі У них немає такого адреналіну, як у нас.
Привіт, йолки!
От, давайте, давайте ще трішки.
Гребем, гребем, активніше.
Вони тут кілька разів прийшли,